Всім доброго дня! Дякую, що завітали на нашу пряму трансляцію поєдинку сьомого туру Української прем'єр-ліги. Донецький Шахтар проти київського Динамо. Українське Ель Класико. Ці поєдинки завжди цікаві. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Для вас на цьому матчі буде працювати Артем або ж просто Арті. Давайте прямо зараз послухаємо національний гімн України, ну а потім будемо знайомитись зі стартовими складами. Ми у Львові. Саме Львів Арена буде приймати українське Ель Класико. І ми можемо вже, в принципі, з вами розпочати знайомитися зі стартовими складами обох команд. Але перед цим хочу сказати, що головний арбітр сьогоднішньої зустрічі в нас буде Катерина Монзуль. Також буде діяти система ВАР. За неї буде відповідати Андрій Коваленко. Тим самим буде допомагати Монзуль у спірних моментах. І так, стартовий склад донецького Шахтаря. Анатолій Трубін під номером 82-й, Микола Матвієнко, 26-й Юхим Конопля і 99-й Віктор Корнієнко. Головний тренер донецького Шахтаря Ігор Йовічевич. Ну а тепер стартовий склад київського Динамо. На воротах сьогодні під номером 35 буде стояти Руслан Нещерет, другий Константин Вівчаренко, п'ятий Сергій Сидорчук, капітан команди, восьмий Володимир Шепелєв, 11-й Владислав Ванат, 15-й Віктор Циганков, 19-й Денис Гармаш, 20-й Олександр Караваєв, 25-й Ілля Забарний, 29-й Віталій Буяльський, ну і 34-й Олександр Сирота. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу. Наш поєдинок відбувається в симуляторі FIFA 23, а це означає, що трибуни заповнені вболівальниками. Вони прийшли підтримати що київське «Динамо», що донецький «Шахтар». І ви знаєте, я думаю, що дуже скоро наші Збройні Сили України виженуть ось з нашої землі всю цю нечисть, всіх орків. І дуже скоро ми повернемося в реальному житті на стадіони, щоб підтримувати наші команди.
Thank you. Enjoy today's game here at the Donbass Arena.
Адже футбол без 12-го вболівальника, я думаю, ви розумієте, то вже не такий футбол. Ну що ж, ми готові розпочинати наш поєдинок сьомого туру УПЛ. Тарас Степаненко, як ми бачимо, вже готовий. Пов'язка в нього у вигляді прапору України. Це дуже круто. Катерина Монзуль дає стартовий свисток, і донецький Шахтар розігрує м'яч в центрі поля. Будемо вболівати сьогодні за дві команди, будемо вболівати за красивий футбол, за багато голів. Ось це те, чого я очікую від українського Ель Класико. І так, донецький Шахтар в атаці. Переведення гри на правий фланг на Олександра Зубкова. Його зустрічає Вівчаренко. Зубков змушений трішечки назад відпасовувати на Коноплю. М'яч втрачає Конопля, неточна передача, і вже київське Динамо в атаці. Денис Гармаш переводить гру на лівий фланг. Тут Ванат. Ванат в центр на Буяльського. Буяльський знову знаходить Ваната. Ванат. Що зробить Ванат? Ванат на Сидорчука. Сидорчук на лівий фланг. Тут Вівчаренко. Вівчаренко в центр на Сидорчука. Сидорчук перед штрафним майданчиком донецького Шахтаря. Що зробить Сидорчук? Сидорчук намагається пробити. Заблоковано. Влучає в Тараса Степаненка. Натомість київське Динамо на підбиранні. І перший удар по воротам. Віталій Буяльський б'є по воротам донецького Шахтаря, і Анатолій Трубін на місці. Анатолій Трубін не спить. І що хочу вам сказати, взагалі Анатолій Трубін дуже молодчинка, дуже класно відіграв він в Лізі чемпіонів у четвертому турі проти Реалу. Тоді донецький Шахтар зіграв з рахунком 1-1, і дуже прикро, що на останніх секундах ми поступилися. Тоді Рюдігер нам забив і зрівняв рахунок. Ой, який небезпечний момент від Сергія Сидорчука. Київське Динамо на перших хвилинах атакує більше донецький Шахтар. Бачимо, як не влучає у ствір воріт Сергій Сидорчук. І непоганий момент, знову ж таки, для київського Динамо. І це вільний удар для донецького Шахтаря. Отже, донецький Шахтар. Яка ситуація в турнірній таблиці УПЛ? Вони йдуть на другій сходинці, у них 13 залікових пунктів та 5 відіграних матчів. Перед ними тільки Дніпро-1, який має 15 залікових пунктів, і його не зупинити. Ой, продовжимо після цієї атаки. Олександр Зубков з правого флангу. Ось і донецький Шахтар відповідає київському Динамо. Олександр Зубков з правого флангу пробиває у ближній кут воріт. Руслан Нещерет на місці. Він фіксує м'яч надійно. І вже дуже швидко кияни йдуть в атаку. Віктор Циганков з правого флангу зміщається ближче до центру. Віктор Циганков хотів відпасувати на Дениса Гармаша, м'яч втрачено. Натомість Олександр Сирота доволі високо діє, м'яч відбирає. Денис Гармаш відпасовує на Віктора Циганкова. Віктор Циганков б'є з 11-метрової відмітки! 1-0 або ж 0-1. Київське Динамо виходить вперед на 29-й хвилині. Віталій Буяльський дуже класно відпасував на Дениса Гармаша. І Денис Гармаш в дотик, ось дивіться, дорогі друзі, в дотик відпасовує на Віктора Циганкова. Розрізна передача туди, десь на 11 метрів. І Віктор Циганков, як же ж класно, Віктор Циганков в дальній кут воріт прошиває Анатолія Трубіна і відкриває рахунок у сьогоднішньому Ель Класико.
0-1. Вітаю всіх вболівальників київського «Динамо». Саме київське «Динамо» першими відкривають рахунок та забивають. Віктор Циганков. Востаннє Віктор забивав в третьому турі Ліги Європи. Забивав він Рену, і тоді київське «Динамо» поступилося з рахунком 2-1, але ми про всю цю статистику Ліги Європи та Ліги Чемпіонів від донецького «Шахтаря» і, відповідно, київського «Динамо» поговоримо трішечки згодом. Ну а прямо зараз я хотів би вам розказати статистику загальних зустрічей київського «Динамо» і донецького «Шахтаря» в українській прем'єр-лізі. А всього вони зіграли 194 матчі. Перемоги донецького «Шахтаря» 58, перемоги київського «Динамо» 80. Якщо говорити про прем'єр-лігу, то в ній вони зіграли 68 поєдинків, 25 перемог на рахунку київського «Динамо», 25 на рахунку донецького «Шахтаря» і 18 нічиїх. Ось такі були українські Ель Класико від наших донецького «Шахтаря» та київського «Динамо». І показують повтор, як Віктор Циганков забивав Анатолію Трубіну. Дуже класна передача від Дениса Гармаша. І Віктор Циганков стає сьогодні поки що героєм. Кутовий для киян з лівого флангу. Віктор Циганков, подача. Справляється Олександр Зубков перший на м'ячі, але на підбиранні київське «Динамо». Віктор Циганков на Ваната. Ваната в центр на Шепелєва. Шепелєв може пробивати Віталій Буяльський. Віталій Буяльський пробиває, але заблоковано. Все блокує донецький «Шахтар» поки що. І немає ніяких порушень правил. Катерина Монзуль дивиться та спостерігає за грою надійно. В атаці донецький «Шахтар». Непогане переведення від Артема Бондаренка на Зубкова на правий фланг. Там здалося, що вже київське «Динамо» м'яч відібрало, а саме Вівчаренко, але ні. Продовжує контролювати донецький «Шахтар» м'яч і буде кутовий. Кутовий для донецького «Шахтаря» з правого флангу, який буде виконувати Михайло Мудрик. Ну що ж, перший тайм підходить вже до завершення. Одну хвилину компенсувала Катерина Монзуль, але вже зіграли три, і мені здається, після ось цього кутового команди підуть відпочивати. Давайте будемо дивитися. Михайло Мудрик коло м'яча, подача чи розіграш, що він зробить? Подає до штрафного майданчика київського «Динамо». Ілля Забарний перший на м'ячі. Ілля Забарний виносить головою за межі штрафного майданчика, але на підбиранні донецький «Шахтар». І яка ж передача туди на лівий фланг, але ж як класно відіграв Олександр Караваєв, поставивши корпус в штрафному майданчику і відібравши м'яч. Все, друзі, перший тайм закінчено. Перший тайм українського Ель Класико на користь київського «Динамо». 54% володіння м'ячем за київським «Динамо» і рахунок 1-0. Ну що ж, розпочинаємо тайм номер 2. Київське «Динамо» в центрі поля розігрує м'яч. І київське «Динамо» ще не робило ніяких замін, відповідно, як і донецький «Шахтар». По ходу другого тайму, мені здається, вийде багато виконавців. Ну а поки що спостерігаємо за нашим поєдинком.
Київське «Динамо» дуже провально відіграло в Єврокубках. Всі 4 тури групового етапу вони програли, а це означає, що втратили всі шанси вийти до раунду однієї 16-ї Ліги Європи. Однак у київського «Динамо» є ще шанс пробитися в Єврокубкову весну і грати в Лізі конференцій, але їм потрібно перемагати АЕК Ларнаку та Фенербахче, грати в нічию. Ну і надіятися, що і АЕК нікого не переможе. Донецький «Шахтар» в атаці, Тарас Степаненко, розрізна передача на Судакова, Судаков! Мало не забив. Дуже добре Руслан Нещерет на виході зіграв. І м'яч забрав до своїх рук, але не точно вибиває. Георгій Судаков з м'ячем, і що там таке? А положення поза грою було. Було положення поза грою. Перша заміна від донецького «Шахтаря» Данило Сікан, якого не було помітно в першому таймі. Йде з футбольного поля, замість нього виходить Лассіна Траоре. Ось така заміна від Ігоря Йовічевича. Перша заміна для донецького «Шахтаря». Київське «Динамо», нагадаю, ще поки що замін не робили. Ось така статистика київського «Динамо» в Єврокубках. Дуже погано та дуже ось сумно дивитися на все те, як «Динамо Київ» грає в Єврокубках. І вболівальники розчаровані, і всі розчаровані навколо. Але ми зараз в атаці, ми поки що перемагаємо. Віктор Циганков може пробивати. Віктор Циганков пробиває, але ж дуже довго він тягнув м'яч, і Валерій Бондар заблокував удар Віктора Циганкова. А що ж донецький «Шахтар»? А донецький «Шахтар» дуже себе класно відчуває в Лізі чемпіонів. В них є всі шанси вийти до раунду 1/8 фіналу. Давайте після цієї атаки Тарас Степаненко! Тарас Степаненко, а що він робив? А чому він туди не віддавав на Траоре, а якось закидання вирішив робити? Не розумію. Не розумію. Натомість київське «Динамо» відбилося і вже в атаці Ванат з лівого флангу. Ванат, Владислав Ванат, його зустрічає Юхим Конопля. Ванат в центр на Буяльського, Буяльський далі на Гармаша. Гармаш пробиває ближній кут воріт. Анатолій Трубін сейвить удар Гармаша. Небезпечно, але ж немає більше забитих м'ячів. Хочеться більше бачити забитих м'ячів від київського «Динамо», від донецького «Шахтаря». Але ми поки що їх не бачимо, друзі. І так, донецький «Шахтар» йде на третій сходинці в Лізі чемпіонів. Перемогли вони Лейпциг, зіграли в нічию з Селтіком, зіграли в нічию з Реал Мадридом і поступились один раз Реалу. Ось така статистика донецького «Шахтаря». Вони зараз на третьому місці, перед ними Лейпциг, але в нас ще є два матчі в запасі, два тури Ліги чемпіонів, в яких ми ще можемо вийти на другу сходинку і зіграти в Єврокубковій весні в раунді 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. І так, заміни. Константин Вівчаренко йде з футбольного поля, замість нього з'явився Томаш Кінджора. Ну і заміна у стані донецького «Шахтаря». Судаков пішов з футбольного поля і Тотовицький замість нього вийшов. Помилка від донецького «Шахтаря» на своїй половині поля, і Віталій Буяльський з м'ячем відпасовує туди на лівий фланг на Владислава Ваната. Владислав Ванат біжить до кутового прапорця, відпасовує назад на Кендзьору. Кендзьора навіс! Заблокований цей навіс Олександром Зубковим і буде кутовий. Кендзьора заробив кутовий.
Ні? Здалося, мав бути кутовий для київського «Динамо», але Катерина Монзуль чомусь призначила вільний удар для донецького «Шахтаря». 86 зіграних хвилин, друзі. Практично наш матч закінчується. Рахунок досі 0-1 на користь київського «Динамо». І донецький «Шахтар» нічого не може запропонувати. Це може бути для київського «Динамо» четверта поспіль перемога. Адже перед тим кияни поступилися в перших турах Дніпру 1 та Зорі. Ой, який небезпечний момент від донецького «Шахтаря». Ласіна Траоре міг забивати. Руслан Нещерет на місці. Руслан Нещерет парирує удар в ближній кут головою від Ласіна Траоре. І фінальний свисток дає Катерина Монзуль. Це означає, що київське «Динамо» отримує свою четверту поспіль перемогу в УПЛ. Перед тим вони перемагали Львів з рахунком 1-0, Минай 1-0, Рух розгромили з рахунком 3-0. І ось донецький «Шахтар» перемагають з рахунком 1-0. Надіюсь, дорогі друзі, що вечором сьогодні о 17:00 цей поєдинок буде не таким ось сумним і невеселим, як був сьогодні у нас, але надіюся, що ви зарядилися ось тими емоціями українського Ель Класико, київського «Динамо» проти донецького «Шахтаря». Якщо так, то це відео вийшло недаремно. На сьогодні в мене все. Дякую за те, що подивилися це відео. Якщо воно вам було цікаве, то поставте, будь ласка, йому вподобайку. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати подібних наступних відео. Бачимо статистику. Київське «Динамо» переграло донецький «Шахтар» по володінню м'ячем, по ударам, по всьому. Переграло київське «Динамо» донецький «Шахтар» і перемагає сьогодні з рахунком 1-0. На сьогодні в мене все. Бувайте здорові, побачимось.